Переважно довгі відео я люблю ставити на музику, щоб вам краще було дивитися. Але це таке відео, хочу вам трохи прокоментувати його. Дивіться, приніс молочай, і вони тако беруть і його дзьобають. Це зараз Джульєта дзьобає. А то в неї вириває Грейса, а там он сидить Ромео. Але Ромео ще з Джульєтою не парується. А того прилетів Джордан. Бачите, які імена? Крилаті імена всіх. В крилатих пташок крилаті імена. <laughs> Кожна пташка має ім'я. У мене голуб має ім'я, того, що я кормлю. Коти всі мають імена. Запам'ятайте, всі, хто мають імена, вони всі чогось варті. А хто не має імені, той трошки пролітає. Того то і люди одне одного називають. А тварина тварину нічим не називають, тому що не той рівень. Level не той. Так що називайте кого хочете, як хочете, і буде їм добро.